Міста Києва були прийняті нові безпекові рішення щодо подальшого життя столиці, акцентує Київська міська військова адміністрація. Отож, про це і не тільки про це Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну от, власне, перед вами читала інформацію про те, що в Києві, власне, заговорили про загрозу вторгнення так званих російських диверсійних розвідувальних груп і агентів ворожих спецслужб з метою, власне, дестабілізації ситуації у столиці. Е, якщо говорити з точки зору планування взагалі Росією, що може планувати Росія дійсно на даний момент? Це можуть бути теракти, це можуть бути е, мітинги, чи, можливо, знову ж таки планують Київ взяти за три дні?
Так, давайте так. Ну, це ж все ж таки не новий черговий там яких, якийсь військовий страх, да, який може охопити там певну частину населення. Ні. Е, всі знаходяться в Києві під впливом е, наративів, які реалізовує путінська кліка щодо відповідальності за теракт в Крокус Сіті Холл. І зрозуміло, що Україна не причетна до цього, але в якось в очах там частини російського суспільства, яка заряджена антиукраїнською ненавистю, о, чомусь хтось вважає, що Путін має чимось відповісти. І от це, ця ситуація, вона транслюється на свідомість е, частини і українських громадян, які занадто переживають. Я думаю, що довіряти слід силам оборони, Службі безпеки України, українській розвідці, які е, розуміють, розуміють реальність і масштабність російської загрози. Що може бути по факту? Диверсійні групи – це ті ж самі агенти, приховані, які могли якийсь час знаходитись на території України. Вони могли проникнути через українсько-польський, україно-угорський, україно-румунський кордон. Вони, до речі, можуть вільно розмовляти і українською мовою, і так з самого початку на них не можна звернути особливу увагу. А після певного сигналу о, ці групи можуть активізуватися. Тому в повідомленні Київської міської військової адміністрації чітко вказано, що буде здійснюватися моніторинг соціальних мереж. І я б це розтлумачив би саме як спроба е, вчинити операцію впливу з метою дестабілізації внутрішнього життя. Це можуть бути також замахи на вищих державних посадових осіб, ймовірніше за все, так і є. Нагадую вам, що Члени родини, самі посадовці завжди під загрозою. Згадайте останнє отруєння дружини голови Головного управління розвідки Міністерства оборони. Згадайте інформацію про численні замахи на президента України Володимира Зеленського. Згадайте той факт, що багато є, Ес Бе У ловить навідників, які продовжують ходити по українській землі і ставити під загрозою життя українських громадян. Але я в цілому повністю довіряю нашим силам оборони. Я впевнений, що на третій рік війни, що що, а внутрішня міць і внутрішня цілісність України як ніколи на, ста, знаходиться в стані, такому мобілізаційному стані е, миттєвої реакції на будь-які загрози з боку ворога.
Якщо все ж таки говорити про дестабілізацію ситуації, так, що, чи планують її, перше питання, взагалі при, прив'язати до історії із, так би мовити, закінченням терміну президентства Зеленського, про те, що була ця інформація, в принципі, і раніше, що вони будуть от під час, власне, великої прес-конференції і безпосередньо і президента України, так, звучала інформація, що от саме оцей період, березень-квітень, буде досить таки важким, тому що от і основним наголосом буде на те, що, так би мовити, закінчується каденція, і президент нелегітимний, і таке інше. Чи розглядається такий варіант? І якщо так, то що можуть зробити?
Ні, ну вони готують операцію впливу, це однозначно. Навіть якщо б українська влада захотіла перебільшити значення цього фактору, було б корисно все ж таки сприйняти цю загрозу як реальну. Бо вони тему нелегітимності качали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, називаючи події Майдану державним переворотом, хунтою тощо. І вони будуть використовувати це зараз. Тут головна небезпека полягає не в тому, що вони будуть використовувати його в внутрішньому полі України, а в зовнішньому, наприклад, через підкуплених агентів впливу, аналітиків, журналістів, експертів на Заході, в інших країнах світу, вони будуть прокачувати тему е, нелегітимності органів влади в Україні і тим самим збивати можливості співпраці з українською владою, зокрема з чинним президентом. Тут має спрацювати українська сторона на випередження. Якщо чесно, то я декілька разів казав, українському Офісу президента потрібно було миттєво цю ситуацію збавити рішенням, звести на нівець рішенням Конституційного суду України. Але ж ніхто не звернувся. Чітке тлумачення сто третьої і сто восьмої статті Конституції дозволило б зняти будь-яку розмову, як в українському суспільстві, так і на Заході, по відношенню до так званої теми легітимності. І з іншого боку, одним із наріжних і базових принципів української Конституції є принцип наступності і безперервності влади. Тобто після того, як новообраний президент, обраний на виборах легітимних, повністю законних виборах, організованих відповідними Центральною виборчою комісією, після голосування українського народу, тільки після цього президент передає повноваження новообраному. Чи були вибори? Не було. Чи можливі вони в умовах воєнного стану? Неможливі. Ні Конституція, ні закон про правовий режим воєнного стану не дозволяють проводити вибори. Які питання легітимності? Це притягнути за вуха. Але е-
Так, чи чуєте ви нас, чи є ви на зв'язку, пане Олеже? Мабуть, зв'язок, зв'язок зараз перерветься, але ми зараз обов'язково перенаберемо пана Олега. Нагадаємо, що спілкуємося з Олегом Постернаком, політологом, політтехнологом та керівником Центру політичної розвідки. Так, пане Олеже, вже чуємо, бачимо вас, тому прошу, будемо продовжувати, власне, розмову. Зрозуміло.
і Да, я, вибачте, і продовжу.
Так.
І ем, після цього абсолютно є зрозумілим, що ем, є частина там українських громадян, які схильні там переносити втому від війни, е, таку ситуацію безпорадності е, на українську владу, на українську державу. І тому о, це є якраз той базовий контингент, на яке, можливо, російська агентура, російські анонімні телеграм-канали, які хтось українців іноді переглядає. Звісно, вплив на, на цей контингент може бути спрямований. І в такому випадку, звісно, питання інформаційної безпеки, інформаційної гігієни стає важливим. Ви думаєте, чому почалися розмови про обмеження анонімних телеграм-каналів зараз? Вчора буквально на Страткомі, на великій конференції, голова ГУР Кирило Буданов вже офіційно е- е- фактично е- сказав про необхідність, да, суттєвих і дуже серйозних ризиків, які надходять від Телеграму. І у Верховній Раді вже також серед народних депутатів лунають певні розмови. Бо, ну, читаючи різні анонімні повідомлення незрозумілих каналів, я вам зараз скажу цифру, сорок відсотків українців, сорок відсотків готові беззастережно і беззаперечно, безапеляційно довіряти будь-якому повідомленню в анонімних телеграм-каналів. От якщо хтось з нас напише завтра, що черговий наступ росіян планується на Сумську область чи в Харківську область, то вмиттю хтось візьме це на віру. Далі панічна реакція, далі е, критика влади, далі дезорієнтація свідомості. Оце все, як Росія це вчиняє певні е, наративи і певні технології, які використовують російські спецслужби.
От щодо якраз таки наступу, дійсно зараз в інформпросторі все частіше з'являється інформація, так, і, власне, різні варіанти розглядаються щодо так званого наступу. І Харків, і Сумщина, так говорять про це, навіть Київ також говорять про те, що Путін збирається взяти Київ і тому подібне. Наскільки це взагалі настане на даний момент можливо? І от щодо Києва, наскільки це божевільна ідея і чи, власне, навіть божевільний Путін може її реалізувати станом на сьогодні? Чи він вірить в це ще?
Давайте так, ну, ми же моделюємо поведінку диктатора, який намагається імпровізувати. Один з характерних стильових ознак його поведінки – це імпровізація. Він робить те, що від нього не очікували. Згадайте, перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, ну, він же там намагався прокачувати тему «Ми ніколи не будемо нападати на Україну». Так, да, і ровним чином це все інакше, інакше відобразилося. А, він фанатично зосереджений на Україні. Це фанатик. Це на рівні релігійного політичного фанатизму. Він заряджений фашистськими ідеями. Людина, яка заряджена ідеологією антилюдською, ну я ще мовчу про його психологічні девіації, про його незрозумілі потяги, про які пишуть психологи і спеціалісти. Це окрема розмова, колись ми про це дізнаємося більше правди. Ми маємо справу е, начебто з адекватним диктатором, але насправді доволі вели... проблемною людиною, у якої, у якій є величезна кількість ексцентричних, імпровізаційних бажань і трюків. Тому почати новий наступ для Росії, для Путіна цілком вкладається в його патерни поведінки. Цілком. Тобто, чи жаліє Росія своїх солдат? Ні. Чи жаліє вона зброю, техніку? Ні. Військовий бюджет на цей рік Росії на це вказує. Чи е, Росія е, внутрішньо якось не виправдає новий, новий е, виток ескалації проти України? Виправдає. Ба більше, мінімум тридцять відсотків росіян бажають смерті українцям фанатично. Ще інша частина просто сидить і дивиться. Головне, щоб війна не чіпала їх особисто і їх матеріальне становище не задівало. В такій ситуації розвернути війну, масштабувати її, поширити її для Путіна не те, що е, е, якийсь варіант ефімерний, це іноді може здатися як бажаний сценарій. Він не може програти для себе, він це усвідомлює, тому чому б не спробувати нові наступи на території Харківщини і, зокрема, Сумщини. Хоча, давайте не забуваємо, що ми також навчені за два роки вже дуже серйозним періодом, да, боротьби, і, повірте, і на Сумщині, і на Харківщині, і біля Києва українські збройні сили вже готові зустрічати, але це вже буде не двадцять другий рік. Повірте, це вже буде далеко не двадцять другий рік. Це вже і певна система укріплень, і те, і е, мінування території, і укріплення кордону, і діяльність української розвідки і спецслужб на абсолютно іншому рівні, навченому внаслідок важкої е, двохрічної вже війни.
От канцлер Ола Німеччини Олаф Шольц заявив, що наразі низка країн, включно з Україною, обговорюють на рівні радників з безпеки можливу мирну домовленість з Росією. Про це пише німецька преса. За його словами, такі спроби були одразу після початку війни. Росія та Україна вели прямі переговори одна з одною. Шольц, власне, нагадав, що тоді вони провалилися, оскільки Росія використала їх лише як привід для одночасного перекидання своїх військ на схід для великого наступу. Далі цитата. «Але дозвольте мені пояснити одну річ. Мир можливий в будь-який час. Путіну просто необхідно скасувати свою варварську кампанію і вивести війська», додав канцлер. Пане Олеже, якщо дійсно говорити про варіант такий, чи він може взагалі існувати, і от війна просто візьме враз і закінчиться?
О, дивіться, ну це ж не новина, що Україна і Росія вели весною двадцять другого року переговори. Це ж не новина, що вони завершилися якимось там документом проміжним. Треба розуміти, що на той час Україна була в, трішки в дезорганізованому вигляді в зв'язку з в, раптовістю і нахабністю нападу Росії. І тому Шольц нічого нового не розповідає. Єдине, що, чому б я звернув на це повідомлення увагу, воно автоматично перезаряджає європейську громадську думку на перспективу нових перемовин з Росією. Це ж повідомлення не про минулі переговори, це про повідомлення, яке автоматично в свідомості допускає можливість, а то навіть більше необхідність нових перемовин між Україною, Заходом і Росією. Ось. Другий момент, Шольц вже розраховує на свій електорат, а це соціал-демократи, це пацифісти, люди, які не хочуть війни у себе в Європі, людям, яким важливо показати якусь видимість мирної перспективи. А враховуючи, що рейтинг Шольца зараз особистий в районі п'яти відсотків, то і ставить він перед собою, ну, цілеспрямоване завдання збільшити популярність, ну, відновити авторитет і в партії, і серед е, виборців ес де пе ем, то я розумію, чому він це заявляє, натякаючи на мир. Хоча, мені здається, Шольц прекрасно розуміє, що таке мир з Російською Федерацією. До речі, в самій німецькій пресі зараз обговорюється така цікава ідея, що Герхард Шрьодер може бути посередником між Україною і Росією, бо наче канцлер є особистим другом Путіна і, власне, є таким рафінованим європейцем, який би зміг би оцю лінію контактів між росіянами і українцями якось сформувати. Не вірю в це. Тим не менш, в Україні не довіряють Шрьодеру через його роботу в «Газпромі», через його заангажованість проросійською позицією. Він абсолютно не міг би бути тою стороною, яка б спробувала налагодити такий перемовний контакт.
Ну, от Путін, власне ж, заявляв про теперішні умови так званого миру, зокрема, зберігання за собою окупованих територій, фактично роззброєння України і тощо, і так далі, там список, власне, великий. Це ж, власне, нереальні умови для України. Ну, тобто, і взагалі, якщо все ж таки дійдуть якогось мирного договору, чи буде від нього, знаючи, так би мовити, божевілля Путіна і те, що було написано на бумазі, воно залишається написаним, навіть під підписом його, він ніколи не дотримується цих умов. Чи буде якийсь результат, навіть якщо дійдуть згоди сторони, і що це буде означати для України?
Окей. Багато хто українців зараз сподівається на мирний договір з Росією. Ну, не багато, але є така частина. Ну, давайте я вам наведу приклад. дві тисячі, вересень дві тисячі чотирнадцятого року. Перші мінські домовленості. Да? Договір? Ну, договір. Далі війна продовжується. Лютий двадцять п'ятнадцятого року. Нові, другі мінські домовленості. Він називався цей документ «Комплекс заходів щодо стабілізації» і так далі і тому подібне. Ну, про мінські домовленості ми говорили в шістнадцятому, в сімнадцятому і аж до двадцять другого року. Мінські договори – це договори між Україною і Росією за західних посередників. Вони не були виконані. Через величезну кількість е, причин, які ми з вами всі розуміємо, розмовляли, проговорювали. Так ось, хай український народ бачить цей приклад. Ми хочемо знову чергову цю е, тяганину у вигляді перемовного треку, який знову призведе до ще більш масштабного конфлікту, бо Росія буде готуватись до фанатичного винищення України. Але тепер вже в нових умовах, з роботою над помилками. Чи коли війна продовжується і ми тримаємо Росію в нересурсній консолідації, яка змушена витрачати всі свої сили і по техніці, і по живі, живому особовому складу, і тим самим не досягаючи тої мети, якої вони ставили перед собою. Контроль над двома третинами мінімум території України. Ну, давайте тебе, тобі, хай кожен глядач для себе відповість на це питання. Про зупинка перед повним фізичним винищенням нації чи продовження війни, обезсилення Росії, да, великою ціною, яка, я знаю, про що я говорю, бо і ви, ми всі знаємо і бачимо е, цвинтарі в населених пунктах України. Але, ну, всі не втічуть заход, на захід, і місця там не буде всім, ба більше тим, які вже знаходяться там зараз за межами України. Велике питання, чи як довго вони там будуть під тимчасовим захистом, з тими пільгами і тим режимом, який зараз є там по відношенню до українських біженців. Тому давайте відповідати на це питання трішки раціональніше. Замирення в Росії з Росією – це величезний, ризиковий для безпеки і майбутнього України і її нації фактор. Зараз, ну, як би це грубо не звучало, як би це цинічно не звучало, зараз ситуація краща, насправді, ніж ймовірний ефімерний мир, коли ми будемо жити знову під постійним психологічним напруженням, коли ж знову нападе Росія. А цей другий напад, ну, третій вже напад, хоч, буде е, значно е, пророблений в напрямку відсутності помилок з боку Росії.
Ну от ще одна, власне, інформація, яку хотілося б, щоб саме ви прокоментували. У Державному департаменті США майже е, зробили щиросердечне зізнання про те, що намагаються переконати лідера Франції Еммануеля Макрона не розглядати ідею відправки західних військ в Україну. Тему прокоментував представник Держдепу Меттью Міллер з акцентом, що Вашингтон не збирається відправля... відправляти свій інтернаціональний легіон у Київ і що Макрон плідно, з Макроном, власне, плідно працюють у зв'язку з українським питанням. Що відомо, наступного тижня дійсно очікується візит держсекретаря Ентоні Блінкена до Парижа. Франція є, власне, одним із е, союзників Вашингтона, нагадав Міллер, тому з Макроном говоритимуть про Україну та про інші важливі питання. Ну, дійсно, бачимо, після заяв Макрона, бачимо різні, різні заяви з критикою від різних, власне, так би мовити, європейських лідерів, так, і, власне, бачимо, що і США тепер вже наїхали на, так би мовити, та, в лапках, на, на Макрона. В Європі бояться лідерства Макрона, в Франції, зокрема, так? А що брати, а що, власне, бояться за океанів Штатів? Чому така заява, що вони прям е, говорили, і навіть була заява, що е, посадовці із США розсердилися на Макрона після отаких його заяв?
Ба більше я доповню, щоб картина була трішки глибшою для розуміння, інформацію з західних медіа про те, що США начебто просили Україну, наполягали навіть, не вчиняти удари по російським ен пе зе.
Mm.
Це все, можливо, вписується в одну стратегію, да, поведінці Сполучених Штатів – мінімізувати на українському напрямку дії, які можуть негативно позначитися на передвиборчій кампанії Байдена в США. Тобто не діяти так, щоб Байден не виглядав перед американцями як слабший лідер. А Макрон своєю ініціативою, ну, він зарекомендував себе як сильний лідер. Це сильний крок, це така тверда позиція. Хай вона навіть і чисто інформаційно, зрозуміло, мені здається, Макрон прекрасно розумів, що прямо завтра французькі військові не поїдуть. Артикуляція цієї ідеї, вона зробить образ Макрона як, знаєте, такого другого Наполеона. Навіть малювали меми, да, в формі Наполеона, президента Франції. І як в такому випадку виглядає Байден?
Він виглядає як обережний, нездатний, наприклад, бачити наперед ситуацію. До речі, Трамп це використовує в виборчій кампанії. Mm-hmm. Тому мені, мені здається, що це пов'язано саме з особливостями оцієї дуже бажання Білого дому контролювати будь-які зараз дії, пов'язані навколо України, щоб вони не підсвічувались і не екстраполювалися на можливий негатив в сприйнятті політики Байдена по відношенню до України. Ну, власне, така обережна тактика, вона, я впевнений, адміністрацію Байдена не приведе до позитивних результатів, оскільки зараз час сильних, сильних кроків, навіть якщо він не є сильним лідером, чи не здається таким, що він є, але все рівно сильні кроки мають бути. І про це багато хто говорить серйозно, адже європейці прокидаються навколо ймовірної загрози з боку Росії і перенесення війни на більш значні масиви території, мова йде про глобальну війну.
Ми дякуємо вам на цьому, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки.